Чому не виходить схуднути? Багато хто чув фразу «менше їж і більше рухайся, і схуднеш». Але потрібно зрозуміти, що цей принцип не працює, якщо у вас надожиріння і індекс маси тіла більше 32. Організм з надмірною вагою не хоче втрачати зайву вагу. Збільшується апетит, зменшується насичення, уповільнюється обмін речовин, уповільнюється рух, оскільки харчова залежність формується роками. Невелика фізична активність не дасть результату, а утримати вагу після дієт, виснажливих дієт, виснажливих фізичних навантажень майже неможливо. Вона повертається ще з додатковими кілограмами. Лише 1% може це зробити. Якщо це ваш випадок, то баріатричні операції стануть ефективним рішенням вашого питання. Вони допомагають не лише знижити вагу, поліпшити якість життя, нормалізувати метаболічні обміни, позбутися супутніх захворювань, відновити нормальний обмін речовин. Більше про баріатрію можна дізнатися в нашому Instagram.